11 років ми разом з вами. Увесь цей час ми розвивались та вдосконалювались попри складнощі.
Увесь цей час ми тримаємо чардівський рівень завдяки найкращій команді.
11 років ми ставимо перед собою цілі і впевнено прямуємо до них.
11 років ви довіряєте нам найважливіші події у вашому житті.
11 років ми працюємо, аби дарувати вам радісні миті та незабутні емоції.
Сьогодні ми дякуємо нашим захисникам та захисницям за можливість працювати, розвиватись та будувати плани.
Ми дякуємо нашим воїнам за кожний новий день та обійми найрідніших.
Ми дякуємо українському народу за силу духу і незламність.
Ми дякуємо вам, нашим гостям і друзям, за емоції, за довіру, за ваші чесні відгуки.
Цінуємо всіх і кожного.
Сьогодні у нас спільні мрії на всіх.
Перемога України!
Повернення додому живими і неушкодженими усіх наших воїнів.
Мирне небо над нашою землею.
Дитячий сміх в кожній українській оселі.
Ми мріємо про відбудову наших міст та сіл.
Ми мріємо про відпустку в українському Криму.
Ми мріємо про щасливе майбутнє.
Ми віримо в це. Ми пишаємось нашою країною, її військом та народом.
Слава Україні! Героям слава!